Пане Ярослав питає, який у вас досвід з теплими високими грядками в теплиці? У мене, я б не сказав, що там теплі високі грядки, тому що, друзі, теплі високі грядки – це коли ви закидуєте велику кількість органіки, і коли ця органіка гниє, вона виділяє тепло і таким чином підігріває корені у рослин, і вони тоді раніше починають засвоювати корисні речовини і краще ростуть. Я вважаю, що в нашому кліматі це баловство. <laughs> Вибачте, я робив. У мене був рік, коли я зробив, було купа-купа дерева, просто купа, ми вирізали хащі на нашій ділянці, я не знав, що з ним робити, і я вирішив зробити оці теплі грядки. Це дуже трудоємко, дуже важко, тобто все це було попіляти, покидати, зверху засипати ґрунтом, проливати водою, ущільнювати і так далі. Наскільки воно працювало, я не знаю, тому що, в принципі, у нас тепла вистачає для того, щоб і той же перець виростити, і помідори. Ну, у нас вистачає. Це, якщо, знаєте, може, разве що там нульова кліматична зона України, десь там під Москвою, то там, напевно, ці грядки, вони дійсно дають ефект. От, а у нас в центральній часті України, Київ, я сенсу не побачив великого, я вам серйозно кажу. Тобто у нас були грядки звичайні і теплі грядки, і прямо якоїсь такої вау-ефекта я не побачив ніде. Оце от моя думка. Але приподняті грядки це зручно, тому що ви не будете стояти так рачки, от, і це, в принципі, зручно. Але щоб вони були не дуже широкі. От, тому що я от з малим досвідом зробив їх десь метр, здається, і це незручно, бо рукою тягнутися вже важкувато. Тому от зараз я буду робити круглі грядки. Я вже записував відео на одному з каналів, <laughs> але той канал я не веду. От, садівництво все ж таки це не моє основне. Але у мене є вже технологія по високим круглим грядкам, котрі я використовував. Ну, там нічого такого, це сітка, геотекстиль і всередині ґрунт засипаний. Але завдяки тому, що вони круглі, дуже класно, зручно їх обслуговувати, навколо них ходити. От, я зробив такі чехли спеціальні, тобто одягаються чехли і в заморозки захищають. Тому от в цьому році я планую знову запускати город. От, ну, невеликий, буквально от декілька грядок зробити. Я буду їх робити от не теплими, а піднятими і круглими, тому що мені це сподобалось більше. Прямокутними я не буду заморочуватися, я не вирощую великі об'єми. Це тільки так, для душі і все.